Честь, що Гуня був справжній божевільний, тому вірило все 8-є отдьленіе, починаючи з професора, що приїздив до госпіталю на резинках, і якого вважали за знаменитого, і кінчаючи дневальним Мискою, і цо завжди куняв на Гуніній койці й сердито з'їдав його порції. Іноді, коли Миска був у доброму гуморі, вони балакали між собою. «Ой, Гуня, ти, брат, ватьку валяєш, зірочка», якось знехотя жартуючи, говорив Миска, дивлячись на Гуню. «Приставляєшся, боїшся на службу й п'їть, царя обманюєш». Некротко крутив головою Гуня й усміхався тихою, дитячою посмішкою. Один все лице його, сіре, як казенний халат, з кущиками чорної борідки коло вух, чудно якось випнуте наперед, мов придивляючись до чогось, світилось добродуш'ям і незлобливістю. «Ой, обманюєш, анафема, а на слободу хочеш, не. Брешеш, стерво, хочеш, не». Один знов посміхався лагідною, ніжною посмішкою. Він ніколи не бивсь без глузду об підлогу, як робили ті, що ваньку валяли, не говорив нісенітниць, не гавкав по собачому, він тільки ходив собі по палатах, заклавши руки за спину й посміхався своєю тихою, надзвичайною тут в цьому царстві хвороби насмішкою. І того, що вона була така проста і ніжна, така тиха й зірочка, ваньку валяти на тюремно-больячному жаргоні значить удавати з себе божевільного хворого. Людська, цього було доволі, щоб вірити його божевіллю, і вона майже ніколи не сходила йому з уст. Круг його скажено носилось в безглуздому танцю божевілля, гасаючи під музику дикого реготу, під повні жаху і мук ридання, під свист, під крик, скавучання, верещання в темряві низьких, похмурих палат і коридорів. Круг його клекотіло ціле пекло страждань і жаху, а він ходив собі в цьому хаосі, заклавши руки за спину й задумливо, ніжно сумовито посміхався, неначе гуляв десь в романтичній алеї в червних проміннях вечірнього сонця. «Що, Гуня, скоро до професора пойдеш?» – зупиняв його який-небудь дневальняй, сидячи на стільчику коло дверей номера, в якому гасала гола істота з напруженими, блискучими очима й настовбурченим волоссям. «Не знаю», – посміхався Гуня, зацікавлено зазираючи в номер. Говорив смотритель, що скоро твоє спитання кончається. Признають, брат, здоровим.
Я разве больной, я здоровий. Дневальний, не знаючи, що сказать, одгаяв його від номера, і він ішов собі далі, випнувши трохи наперед лице й тихо посміхаючись. Дні минали. Тих, що Ваньку валяли або виписували як здорових зірочка, або вони справді божеволіли. Справжніх божевільних переводили в номера, а з номерів в палату безнадійних. Безнадійні виписувались на кладовище. Самі дневальні не видержували, й то один, то другий починав або співати півнем, або командувати дивізією, і його переодягали з солдатської одежі в сірий халат, засаджували в номер і так само били кулаками, каблуками, шворками, так само в'язали в сорочку, як він недавно сам бив і в'язав. А Гуня все ходив собі та посміхався. Ніхто з цих сірих істот, зачинених в номерах, набитих в палатах, не цікавився ніким і нічим. Всі вони кишіли в коридорах, палатах, спали на підлогах і койках плече о плече, але не знали одне одного. Десь за їхніми вузенькими, загратованими вікнами люди єднались, чогось хотіли, за щось бились, раділи, вмирали, а цим схожим до людей істотам не було до того ніякого діла. Ці сірі, страшні істоти гризли свої руки, дряпали тіло, сиділи цілими днями недвижно, немов прислухаючись до чогось у себе всередині. Вони реготали поруч з тими, які ридали, але ніхто з їх нікого і нічого не чув і не бачив, крім того, що діялось в йому одному. Гуня ж усіх знав, всім ласкаво, помалу казав «Драстуй», а випрохавши цигарку, схиляв трохи на бік голову й говорив: «Спасибо», і це було теж надзвичайно і дивно. Але був такий час, коли й з Гунею щось приключалось. Частіше всього бувало це в місячні розкішні ночі, коли вгорі над гошпиталем і землею жило величним життям небо, а внизу коло вікон осяяні білим світлом тополі задумливо недвижно стояли одна коло одної, немов сумуючи перед розлукою. Бувало це тоді, коли гостро видно було простор життя поза цими стінами, коли ласкавий до всіх промінь місяця, напруживши сили, розпихав густе, смердюче повітря напів.
темної палати й милував замучені, знесилені постаті сірих істот. Тоді на Гуню находило. Дневальні те вже знали й з досадою та нудьгою йшли за сорочкою. Гуня, звичайно, сидів тоді на койці й понуро, вертикальна риска недвижно дивився у землю. В густій напівтьмі палати бувало тихіще, тільки десь з номерів так само котились хвилі реготу, ридань, стуків, криків. Вікна були білі й грати виразно чорніли в них, а на підлозі та койках лежали сумні, бліді смуги місячного проміння, помережені тінню от грат. Гуня підводив голову, зітхав і озирався. Забачивши дневальних, він вставав, випинав наперед голову й глухо говорив: «Ну, фараони, чого собрались, бить, гади, хочете?» Гади з нудьгою позіхали й чекали, не відповідаючи йому. Він знов сідав, сидів понуро якийсь час, потім враз схоплювавсь, випускав з грудей дикий, несамовитий крик і кидавсь вперед. Тоді в один мент до його збігались дневальні, з'являлася звідкись сорочка і починалась одна з звичайних сцен. Його в'язали, наступали коліном на груди і починали бить задками чобіт у груди доти, доки він не ставав недвижним. Тоді його клали на койку, розгонили шворкою цікавих хворих і, закуривши, позіхаючи, ліниво розходились по своїх місцях. А на другий день Гуня знов ходив по коридору, заклавши руки за спину й лагідно посміхався. «Що, брат, закусив учора, підмітаючи в палаті?» – сердито питав Миска, не дивлячись на Гуню. Гуня, не відповідаючи, любенько дивився на його. «Он то ж бо й є, не строй дурня. Одійди набік, не бачиш, що замітаю. Сьогодні мені свою порцію отдані. Слышь?» Хорошо лагідно говорив Гуня. Ну от, а другим разом, як будеш Ваньку валять, коленом в пузо не бий. Так можна человеку печенки скортить. Дурак, з тобою обращаєся, как з человеком, а ти, как свиня. Другого б зв'язали так, що й не встав би сьогодня, а ти от, как помещик, ходиш себе. Надо совість мать. А разі я вдарив тебе, тихо питав Гуня. Конечно, що вдарив. Я тебе, конечно, как порядочного, под серце не бив, а то б ти не дригав ногами. Надо чувствовать обращение, а то другим разом, брат, каблуками бить не будемо, а прямо в ямку і вся тобі візитація. Принеси швабру.
Гуня приносив швабру, помогав Мисці прибрати в палаті, все йшло по-старому. Знов Гуня ходив собі по коридору й палатах і знов його зачіпали й жартували. Що, гпня, на слободу хочеш, не, назад, у тюрму хочеш, у тюрму. А ти ж на слободі був кода-небудь, не, 2 неділі всього. Слухачі задоволено сміялись. Ну, й Гуня, в тюрмі виріс, в тюрмі помре і на слободу не хоче, а матка була в тебе, а чорт його знає, здвигав плечима Гуня. Слухачі падали од сміху. Що ж тебе арештанти родили, чи що, не, дай папироску. Йому давали. Він уважно обдивлявся її, обережно закурював і, задоволено посміхнувшись, ніжно говорив. Сдасіба. Потім знов на його находило, і знов дневальні сердились, в'язали його, били каблуками під боки й кидали на койку. І знов на другий день Миска читав йому нотацію, а він лагідно посміхався й винувато говорив. Темно було, не видно, що ти стояв там, а разі дуже забив. Конечно, що дуже. Как ти думаєш, чашкою по лобі дать, дурак, надо совість мать. Чувствуєш, їло находить, как порадошний, прийди й скажи. Так і так, мов, господин Певальний, надо мені, пожалуйста, сумасшедшую рубашку. От, а, то чашками шпурлять у голову. Добре, що не розбилась, а то плата за тебе. Даси мені свою порцію сьогодні. Хорошо, покірливо зітхав Гуня. Так минали дні. Але раз в третю палату прийшов старший дневальний і крикнув. Гуня, де Гуня? Подать сюда Гуню. Гуню знайшли десь коло милосердної сестри, яка завжди годувала його білим хлібом. До професора, гайда. Гуня перестав посміхатись і дивився на старшого напруженими, великими очима. Ну, чого, ідьом. Я не хочу на слободу, скривився Гуня. Підборіддя йому вмент затрусилось, губи затіпались, і він заплакав жалібно, безсило, по-дитячому. Та чого ти, обступили його дневальні, от дурачок, до професора ж, на випуску, пойдешь в роту, дурак, я хочу на службу, схлипнув Гуня. Та куда ж на службу, а то ж куда, конечно, що на службу. Професор напише своє наставлення, Тебе признають здоровим і пойдешь себе в роту, прямо на службу. А плакать нема чого, дурачок. Але Гуня не міг заспокоїтись і так з слізьми на очах і пішов за старшим. Проходячи через канцелярію в кабінет, де був професор з лікарем, він знов захлипав. Ну, й дурак, ляснув себе з досади по боках старший, зупиняючись. Ах, та й дурак же ти, бенеря на твою голову. Ну, чого ти? Не хочу на слободу. З кабінету визирнула голова старшого лікаря з жовтою бородою, з жовто-сивими кучерями круг лисини й з окулярами на товстенькому носику. Що такое, здивовано спитав він. Плачеть, ваше високоблагородіє. Чего плачет, не могу знать. Чисто наказание Господнє з ним, ваше високоблагородіє. На слободу, говорить, не хоче ітіть. На какую свободу? Веди его сюда. Гуню ввели в кабінет, заставлений шафами з якимись пляшками, трубочками, ножами, щипцями. Стояли якісь чудні кресла, стільці, койки, оббиті блискучою шкурою, блищали своїми коліщатками якісь машини. Професор, одягнений у вольну одежу з жовтим зморщеним лицем, наче зробленим із пом'ятого пожовклого паперу, і гострими оченятками колупав у зубах якоюсь палічкою й сердито чогось балакав з лікарем, який завжди давав Гуні пити щось гірке та тягуче. Почали Гуню питать, як він спить, що й де йому болить. Професор дихав на його чимсь пахучим і сердито колупав палічкою в зубах. Гуня то трохи заспокоювався й уже посміхався знов добродушно й лагідно, то знов починав хлипати й проситись не пускати його на слободу. Професор поклав палічку в кишеню жилетки й сердито сказав: «Ну, разденься». Гуня злякано глянув на його. «Раздінься, тобі говорю. Скажите ему, чтоб он разділся». «Раздівайся», крикнув старший лікар од столу, де він сів щось писати. «Я не хочу па слободу», скривився Гуня. «Да, какая там свобода? Разденься, тебя нужно осмотреть». Гуня недовірливо глянув на професора, потім на свого лікаря й помалу став скидать халат. Сіре лице йому було якесь жалібне, забите.
Рубаху, рубаху сбрасывай. Гуня скинув і сорочку. Худе, смугляво сіре тіло його було одного кольору з лицем, здавалось, в жилах йому текла не кров, а юшка того сірого кандьору, який їм давали щовечора їсти. Гулю поставили лицем до світла і почали дивитись в очі, торкать йому в її, проводити нігтем по шкурі, довго потім слідкуючи за смужкою, яка червоніла на тому місці, Гуня й собі дивився на свої груди, часом схлипуючи й збираючись заплакати. Професор після кожного разу щось казав до старшого лікаря, а той записував. Потім професор взяв якусь довгу голку й, кольнувши нею в груди Гуню, спитав: «Больно?» Гуня смирно посміхнувся й добродушно сказав: «Не, хм». Странно сердито пробурмотів професор і кольнув з другого боку. А тепер больно, не, а тепер, не. Что за ерунда? Неужели не больно? Ти говори правду. Совсем не больно. Не, покірно зітхнув Гуня. Странно, очень странно. А ну, повернись спиною ко мн. Гуня став не спиною, а боком до його. Да спиною стань, болван, роздратовано крикнув професор і з серцем тикнув його голкою вбік. Тоді сталося щось несподіване. Гуня раптом повернувся, страшно почервонів і мовчки подивився професорові в лице. Губи йому злісно, очі дріжали напружено й гостро блищали, все лице враз стало якесь інше, розумне, тверде, немов стальне. Ти, гад, за що ето вколов, га? Просичав він з ненавистю, за що? І, вмить розмахнувшись, ударив професора кулаком у лице. Професор кинувся, отстрибнув убік і, приглушений несподіванкою, розтеряно бурмотів: «Уберите его, уберите его». Старий лікар широко розкритими, здивованими очима схопився з-за столу, а Гунін лікар вмент опинився коло дверей і побіг за дневальними. А Гуня з оголеними, ребрюватими грудьми голосно сопів носом і мовчки дивився то на професора, то на лікаря. Ах, ви ж гади, мучителі! Нарешті з ненавистю посміхнувся він. Я вам покажу колоть. Испытание делаете, делаешь испытание, то делай, мучь, а колоть по злобе не смей. Я вам не солдат, а арештант, и пошли вы к чертам з вашою отставкою. Не надо меня. Я вам Ваньку валяв і совсем не сумасшедший. Посилайте меня в тюрму. Гади ви прокляті.
І, повернувшись, став одягати сорочку. В кабінет з напруженими обличчями вбігло декілька дневальних. У одного в руках була сумаїпедша сорочка. От скільки їх професора защищать прийшло, злісно посміхаючись і натягаючи халат, спокійно промовив Гуня. І самашедшу рубашку взяли. Не надо вже, я вже не самашедший. Годі баньку валять та подставлять спину, щоб всякий масалка колов тебе. Связать его и в отдельный номер, скажено крикнув старший лікар. Зачем в'язать? Ай сам пойду, я ж уже, молчать. Я теб м'який знак, негодяй, покажу, в'яжите. Гуню зв'язали і посадили в окремий номер, поруч з гусаром, який день і ніч бігав голий по номеру і кричав: «Равняйсь, кар'єром марш!» Все вісіме от дашок леніє було здивоване і схвильоване історією Гуні з професором. Всі, починаючи з лікарів, фельдшерів і кінчаючи знов таки днєвальним 44 мискою, цікаво підходили до дверей його номера й обережно дивились у вовчок, що озиравсь до їх Гуня од вікна ловко ваньку валявга. Ех, ви, а ще дохтура називаєтесь, гіоні маєте ви, када б той гад не оскорбив мене, дак я б уже ето чистую од вас імел. Лікарі й взагалі всяке начальство мовчки одходили від дверей, а дневальні, навпаки, ще ближче присовувались до вовчка і питалися: та невже ти його так-таки прямо по храпу? А що ж он, сволоч, корить без надобности? Разі ето спита п'є, кода он мінє в бок голкою і говорить: повернись, болван 44, конешпо, що обидно. Та разі ж так больно було? Конечно, що не больно. Но кольки не смей без надобності колоть, брат, не з тих, що дають себе бить. Мінє, брат, і каторгою не злякаєш, а не то, що он міні страхає дисциплінарним батальйоном. Плювать я на його хочу. Я 10 год слободи це імел і плювать хотев на ею. ХМ. Задумувались деякі з сневальних: пропала, значить, твоя чистая. Заморить он тебе тут. Ну, хитав головою Гуня, не дашок морить. Не говори. Они з нашими ділають, що схотять. Не зділають, що вони мене дашокають. Я здоровий, от і всьо. За мордобитіє садови мене в тюрму, Позивай, а держать тут немає права. Еге, сумно посміхались дневальні 44 й несміло озирались. Деякі одходили, а деякі зоставались і довго ще балакали з Гунею. І хоч вони розуміли його, оправдували, а дехто, може, і сам би зробив так, але хитали головами й мовчки одходили від вовчка зірочка. Минув тиждень. Кожного дня, коли проходила візитація, Гуня кричав у вовчок 44 до старшого лікаря, вимагаючи, щоб його випустили, але той наче не чув його і йшов далі, навіть не глянувши на його двері. Ах, ти гад, людоед ти, СС, пускай, бо двері рознесу тебе, суча лапа ти. Візитація паче не чула нічого й довгою процесією проходила повз його номер. Равпаяйсь, кар'єром марш, кричав сусіда й чуть було, як лопотіли голі ноги його по підлозі. Радуйся, Варвара Каневська, радуйся, чулось одноманітно, гуняво, безнадійно від другого сусіди радуйся. Ха-ха-ха, дико, пронизувато ляскотів попід стелею чийсь регіт і тяжким холодом падав на душу. Дневальний, дневальний, гукав Гуня. Приходив дневальний. Пойди й скажи, щоб пускали, бо двері буду бить. Накажи мені Бог. Нічого, брат, не поможе, байдуже відповідав дневальний і одходив кудись од дверей. Равпаяйсь, радуйся, муха невмитая, радуйся. Ха-ха-ха. Гуня став бити двері, але йому декілька раз одягли самашедшу сорочку і він перестав. Він перестав гукать до лікарів, перестав балакать з дпевальними, тільки стояв коло вікна та дивився на вершечки тополів, задравши голову догори і щільно стуливши губи. Але одного ранку раптом коло його номера візитація зупинилась. Гуня озирнувся й замер. Ну, що, зачувся голос старшого лікаря. Будеш буйствовать, слышиш ти, Гуня, подойди сюда. Гуня підійшов. Будеш буйствовать. Гуня мовчав. От сусідів неслись крики, регіт, нявчання. Будеш просить прощення у господина професора. Гуня мовчав і понуро дивився у бік. Ну, будеш. За що, тихо глухо бовкнув Гуня. За то, що ударил, що оскорбили господина професора. Они мене первые оскорбили. Лікар обурився.
Ну, что ты ему скажешь, видели вы такое нахальство, оскорбили его. Тут его до полусмерти дневальные збивали веревками, а професор иголкой оскорбил его. Да что ты, братец, дав я тебя сгною здесь в этом номере, и сам Бог тебя не вырвет отсюда. Подумаешь, да шок какая персона. Гуня раптом підвів своє сіре лице з чорними глибокими очима й кущиками борідки коло вух і зо зла промовив. А така персона, що не смей колоть, от і всьо, а ти випускай мене сюдова, і по ти мене держиш тут, какое ти имеешь право здорових людей морить у сумасшедшем домі вампіра ти, сучий нос твой. Дикарь зараз же одійшов од вовчка 44, поправивши очки на носі, пішов мовчки далі. За ним пропливла вся процесія, цікаво зазираючи по черзі у вовчок і пересміхаючись між собою на Гуніну лайку. І Гуня знов спробував бити двері, але його прив чотири в'язали до койки й 3 дні не одв'язували. Всі 3 дні він лежав, тісно стиснувши губи, чорно-сірий весь, з синяками по всьому тілі, упертий і злий. Потім знов мовчав і цілими днями не одходив од вікна, понуро дивляючись на вершечки тополів, які сумно так іноді хитали головами, мов співчуваючи йому. А за стінами його номера божевілля не вгавало й справляло свою страшну роботу. Воно проняло всі стіни й визирало з коленої щілини, з кожної дряпинки. Воно єхидно посміхалось і підстерегало його в кожному рухові його. Куди очі його не звертались, він бачив знаки його. Ось попередник його гриз стіл, зоставивши слід от зубів на йому. Ось якийсь малюнок, безглуздий, дикий, як саме божевілля. Воно проймало кожний атом повітря і пробіралось йому в очі, в ніс, вуха, в серце і розум. Радуйся, Варвара Канівськая, радуйся, неслось зліва. Няяв, няв, няв скавучало справа. Ха-ха-ха скажено гасало круг його і неначе хапало його за мозок і тягло кудись. А тополі так безнадійно, так сумно тріпотіли листями і хитались, хитались. Ох, гади, вампіри, скажено кидався він в двері і падав на підлогу.
дряпаючи тіло й глухо ховаючи ридання в долоні. Пройшов ще який час. Раз ввечері, заступивши на свою зміну, дневальний Макарюк зазирнув до Гуні. Була місячна ніч, в вікно падали білі, срібні проміні, й, отбиваючи тінь на підлозі, якось чудно мережили її. З-над дверей теж лягало жовте світло від лампи і теж отбивало над дверню грату на підлозі та стінах. Посеред номера стояв голий Гуня. Ноги були йому в тіні, а сіре лице, осяяне світом, було дике, з поширеними очима, з настовбурченим волоссям, але разом з тим якесь хитре й єхидно люте. Він скоса дивився на своє ліжко й бурмотів щось. Макарюк не рушився. Равня я яйсь, залопотів раптом сусіда. Дурак гнівно глянув у його бік. Гуня й обережно подивився знов на свою койку. Потім якось зігнувся, підкрався й разом стрибнув на неї. А тепер больно, больно, ха-ха-ха, дико, зухвало зареготавсь він, шматуючи зубами й руками подушку і бігаючи по номеру. Равня яйсь. Кар'єром марш. Макарюк тихо одійшов і поспішно пішов докладувати 44 старшому. А тополі, білі й невинні, стояли одна коло одної й сумно хитались, і тріпотіли жалібно листям, і з страхом зазирали вершечками у номер. В. Винниченко.